Вітаю на каналі Біжи Стріляй! І сьогодні я вам розповім про результати спринтерської гонки у чоловіків. Початок сезону просто таки непередбачуваний, що не можна сказати великою впевненістю, що виграє саме той атлет, до якого перемоги всі звикли. Начебто на подіумі два норвежці, а я вам скажу, що німецькі атлети домінують в особистих гонках. На першому місці Філіп Наврат, друга позиція Тар'є Бьо, на третій позиції Вебйорн Сеурум, який власне провів свою першу гонку в цьому році. Себастьян Самуельсон на четвертій позиції, якби ж то не одна хиба, можливо, була б і перемога. Серед українців найкращий був Антон Дудченко, 38-ма позиція з програшем 2 хвилини 7 секунд. Богдан Цимбал, 53-я позиція, плюс 2 хвилини 38 секунд. Артем Прима, плюс 3 хвилини 6 секунд. Денис Насико, плюс 3 хвилини 19 секунд. Тарас Лесюк, плюс 3 хвилини 56 секунд. Час на лижні. Ногами по трасі найкращий результат показав Самуельсон. Далі Філіп Наврат плюс 20,8 секунд, Йоханнес Дале плюс 24,8 секунд, Тар'є Бьо плюс 27,7 секунд та Йоханнес Бьо плюс 30,6 секунд. Серед українців Богдан Цимбал плюс 1 хвилина 59 секунд, Антон Дудченко плюс 2 хвилини 5 секунд, Тарас Лесюк плюс 2 хвилини 15 секунд, Артем Прима плюс 2 хвилини 18 секунд та Денис Насико плюс 3 хвилини 1 секунда. Так, наші хлопці повільно набирають форму, та надіємося, що далі буде краще.